Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
41% споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Росіяни атакують Запоріжжя дронами. Тривога в місті триває більше 7 годин. Уночі один шахед влетів у стоянку супермаркета, а другий – у приватний сектор. Там поранено чоловіка. На місці влучання працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, розповідай, що ти бачиш, яка ситуація станом на зараз? Атака триває?
Марино, так, дійсно дуже напружено зараз у Запоріжжі. Буквально 10 хвилин тому над нами літали безпілотники, довелося ховатися, але ось ми вже на місці, щоб показати вам наслідки чергового обстрілу, який стався вночі. Ми зараз у приватному секторі, тут десятки побитих будинків, є ті, що просто розвалені. Зараз вже тут на місці багато комунальних служб. У людей побиті будинки, вікна, покрівлю. Нам вдалося поспілкуватися з жителями. Вони нам розповіли, що це просто якийсь жах. Сьомий день вже тероризують Запоріжжя. І послухайте, що розповідає місцева жителька.
Гахнуло, білий світ, а тоді оце прильоти. Ну, он у нас 8 вікон, навіть з тої сторони вікна видавило просто їх, повидавлювало. Это. Двоє дверей, ото верхушка, он, это. Ну, вже не дуже приємно.
За моєю спиною повністю розбитий будинок, як можна побачити, бо його просто немає, його знесло ударом безпілотника. Навпроти мене також будинок, де було поранено чоловіка. Він зараз у лікарні. Зараз на місці вже працюють комунальники, вони намагаються допомогти людям поставити, зачинити вікна, затулити, бо зима у нас дуже холодно, вночі до мінус 12, і дуже поспішають, щоб якось допомогти людям зберегти хоч якесь тепло. Крім того, що б'ють росіяни по енергетиці, по критичній інфраструктурі у Запоріжжі, ще й і вдарили вночі і по одному з гіпермаркетів у місту, як повідомив голова Запорізької обласної адміністрації, влучили у стоянку, однак, як ви можете побачити, наслідки досить серйозні. Зараз вже на місці комунальники, тут працює багато моїх колег, люди потрохи оговтуються від цієї ночі, але всі дуже напружені і На жаль, тривоги у нас багато годин поспіль тривають. Було таке, що й 13 годин була тривога. Тож така ситуація зараз у Запоріжжі. Марино.
Дякую тобі, Оленко. Будь ласка, бережіть себе. Олена Каптюх із Запоріжжя, яке потерпає від ворожих дронів.